Добрий день, мої маленькі друзі! Запрошую вас на заняття з малювання. Сьогодні ми з вами будемо малювати одну дуже відому тваринку, а яку саме я вам зараз розповім. Ось послухайте. У маленькій у хатині, на тепленькій кожушині хтось дрімає і муркоче, спозаранку спати хоче. Увесь вечір, цілу нічку не зімкнула вона вічки, все шукала хитру мишку, натрудилась вона трішки. Ну що, ви здогадалися? Так, це киця. Перш ніж ми з вами розпочнемо малювати, давайте пригадаємо, як виглядає киця.
Коти – найулюбленіші домашні тварини. У них є голова, тулуб, хвіст, передні та задні лапки. На голові у котів розміщуються вушка, очі, носик та ротик. Такий вигляд мають справжні коти. Через свою гарну вдачу, розум, доброту та винахідливість коти так полюбилися людям, що стали героями казок. Давайте поглянемо, як зобразили художники котів героїв казок. На цій картинці зображені герої казочки Котик та Півник. А на цьому малюнку зображений котик із казочки Пан Коцький. А тут ми можемо побачити героя казки Кіт у чоботях. Пригадайте разом з батьками, героями яких ще казок були котики та киці.
Малята, а давайте ми з вами трішечки пофантазуємо і намалюємо не звичайну кицю, а казкову. Казкову кицю-чарівницю.
Сьогодні будемо малювати разом з вами ось таку симпатичну кицю. Візьмемо заздалегідь підготовлені матеріали та розпочнемо малювати. З допомогою простого олівця намалюємо контури малюнку. Спочатку малюємо рамку, всередині якої буде знаходитись малюнок. Тепер намалюємо голову кота. Для цього зробимо коло. У верхній частині намалюємо вушка. З нижньої частини голови з обох сторін проведемо дві лінії до країв рамки. Це буде тулуб кота. Посередині кола намалюємо ніс. Він буде схожий на маленький трикутник.
Тепер намалюємо очі та рот. Наша киця буде усміхненою. Намалюємо їй посмішку. Візьмемо чорний фломастер та акуратно обведемо контури малюнку. Спочатку обведемо голову, вушка, намалюємо носик, ротик та очі. Далі будемо обводити тулуб і лапки. Тепер намалюємо серединки вушок. Далі акуратно обводимо контури рамки. Тепер наша киця-чарівниця посміхається до нас у рамці. У лапках киця тримає пташку. Наведемо контури пташки фломастером. Далі ми будемо працювати з кольоровими фарбами. Будемо розфарбовувати малюнок. Візьмемо пензлик і червону фарбу та намалюємо киці віночок. Щоб намалювати квіти у віночку, малюємо пензликом навколо голови червоні кружечки різного розміру, більші, середні та менші. Малюємо квіти коловими рухами, починаючи від центру, поступово збільшуючи їх до потрібних розмірів. Візьмемо рожеву фарбу, намалюємо носик та щічки.
Далі будемо замальовувати фон картини. Для цього візьмемо жовту фарбу та замалюємо рамку всередині. Зафарбовуємо акуратно, намагаючись не виходити за контури малюнку. Акуратно проводимо пензликом навколо вушок і віночка. Далі будемо фарбувати тулуб киці. Для цього візьмемо фарбу яскраво-зеленого кольору. Акуратно замальовуємо тулуб, не виходячи за контури лапок. Тепер візьмемо фарбу темно-зеленого кольору та намалюємо листочки до квітів у віночку. Малюємо по два-три листочки до кожної квіточки, акуратно прикладаючи пензлик до краю квітки. Ось ми вбрали нашу кицю у гарний весняний віночок. Тепер візьмемо жовту фарбу та замалюємо пташечку. Візьмемо чорний фломастер та замалюємо котику вушка. Зафарбуємо серединки вушок.
Далі будемо змішувати фарби. Щоб зробити фон рамки теплішим, додамо до жовтого кольору помаранчевий. Для цього візьмемо пензлик, вмочимо його у помаранчеву фарбу та розподілимо її всередині рамки. Малюємо помаранчевою фарбою поверх жовтої, поступово вмочуючи пензлик у фарбу та у воду. Розподіляємо фарбу так, щоб на картині утворився помаранчевий відтінок. Наш малюнок майже готовий. Залишилися останні штрихи. Візьмемо чорний фломастер та намалюємо пташці корону та око.
Малята, ось яка фантастична киця вийшла у мене. А які котики вийшли у вас? Надсилайте мені свої малюнки, я з нетерпінням чекатиму на них. Шановні батьки, допоможіть дітям намалювати малюнки. Пам'ятайте, малювання позитивно впливає на розвиток творчих здібностей дітей, розвиває пам'ять, уяву та увагу. Тож малюйте на здоров'я всією родиною. До побачення, до нових зустрічей!